Суми – обласний центр України, прикордонне з Росією місто, що стало прифронтовим. Навесні 2022 року російські війська так і не змогли його взяти і після невеликої перерви почали завдавати варварських ударів як по Сумах, так і по регіону навколо керованими авіабомбами, ракетами і ударними безпілотниками. Удари по місту та навколишнім селам посилилися після успішного наступу українських сил у Курській області. Суджа знаходиться недалеко від Сум через російський кордон. З тих пір місто регулярно перебуває під ударами російських окупантів. Останні обстріли житлових будинків та цивільної інфраструктури вбили десятки місцевих мешканців і призвели до значних руйнувань. Але так і не змогли зупинити життя у цьому обласному центрі. Тут продовжують працювати заклади, ресторани, муніципальний транспорт і театри, яких тут навіть два. А більшість населення, незважаючи на небезпеку, лишається у місті. Kyiv Post вирушає до цього прифронтового бастіону на півночі країни, щоб побачити, що відбувається на вулицях Сум. Гори битої цегли, поряд знищені машини – це залишки станції техобслуговування автомобілів, в яку за день до нашого приїзду вдарила російська ракета. На жаль, під завалами загинули люди. А від машин, які були в ремонті, залишився справжній брухт. Це наслідки одного з кількох десятків російських ударів по місту за останній час. Для рятувальника Дениса Ковальова це ще один робочий день.
Ми приїжджаємо і відразу організовується штаб, розподіляємося, хто бере на себе яку функцію, хто бере функцію на надання домедичної допомоги, хто достає з-під завалів людей, розвідка, шукаємо потерпілих.
Він і його друзі в касках, бронежилетах із турнікетами. А все тому, що Росія цілеспрямовано використовує тактику подвійного удару. Спершу атакує цивільний об'єкт, а за певний час, коли екстрені служби з'їжджаються на порятунок, атакують туди ж ще раз, щоб завдати максимальних втрат пожежникам та рятувальникам. Це може статися будь-якої секунди.
Найголовніше для рятувальника – це врятоване життя. Тому я рятувальник, в мене страху не повинно бути. Приїжджаєш і просто працюєш на результат. Прилетіти може як другий раз, так і перший десь. Тому боятися і перейматися за це потрібно працювати і виконувати свою функцію.
Та буває так, що під завалами вже не знайти нікого, крім загиблих. Це сталося тут, у приватному секторі Сум. Всі ці страшні руїни – залишки двох будинків. Тут досі лежать іграшки, що належали 14-річній дівчинці, що загинула з матір'ю уві сні.
Наразі це залишок ворожого шахеду, який Спричинив такі значні руйнування і, на жаль, гибель трьох людей. Вони всі загинули ось в цьому будинку. Це була якраз глибока ніч, початок першої ночі, і ворожий шахед влучив в цей будинок. Власник, він вижив, на щастя. Загинула дівчинка 14 років, її мама і сестра власника.
Олексій Клюєв та його команда волонтерів після закінчення роботи рятувальників розбирають завали двох будинків. Він показує залишки російського шахеда, який вбив усю сім'ю, двох жінок і дитину. Сусід загиблої сім'ї Володимир Губа, чий будинок теж постраждав від удару тієї ночі, каже, пробував пробитися до вогню ще до приїзду рятувальників, але все було марно.
Жена дуже гарна. Іриною зовуть. Вона медик. Всім допомагала. Не хватило десь 2 неділі дочки 15-ліття. Вже тут справляли, там до сих пор і цвіти, мабуть, лежать. Ну що ж, похоронили, згоріла дотла. Я вийшов допомагати нікому. А Толіка, вот этого хазяїна, вытащила, это, ну, витащили і положили в машину, він тільки спросив одно, это, як моя Анечка.
Дуже печально бачити загиблих дітей, поранених дітей. Але на службі максимально намагаємося вимикати, тому що, ну, скажімо, вмикати холоднокровність, тому що якщо працювати з теплим серцем, ти починаєш відволікатись від того, що ти потрібен робити. А потрібно робити все швидко, злагоджено.
Волонтери кажуть, Росія використовує Суми як полігон, завдаючи удари різними видами зброї. Зокрема, застосовує шахеди, наповнені шрапнеллю для ураження більшої кількості людей, або ж касетні боєприпаси. Один з таких ударів касетною ракетою стався тиждень тому у цьому дворі. Вирву від падіння ракети ще не засипали. Всі будинки навколо лишилися без вікон. Денис працював саме тут, як і всі його колеги.
Ми туди приїхали, у нас дуже багато працювати туди приїхало, всі підрозділи. Це дуже масштабно було, це не одна будівля, і сусідні двори пошкодило. Дуже багато людей знаходилось після вибуху, посічені уламками були, і потрібно було Ламати двері, бо людина ну, знутри зачинена була, і приходилось, ну, ламати двері, і знаходили людей, потерпілих, ранених. На жаль, були і загиблі.
Відбувся приліт ракети. Також вона була оснащена касетним боєприпасом, і ця ракета вибухнула над будинками, і цими касетами посікло будівлі, загинуло 12 чоловік тоді. Було вибито понад 2000 віконних блоків.
Та тепер це місце не впізнати. Всі вікна вже забиті деревом, а люди ремонтують стіни і двері. Вони самоорганізувалися і з допомогою волонтерів з групи Олексія як можуть відновлюють свій будинок.
Тут вже позашивали, але ще не всі, тому що остались під'їзди, вікна в під'їздах, але в основному вже всю роботу зроблено. Тому що організовано все, тому що люди організовані, один за одного стоять, допомагають один одному, тому все так і виходить.
Незважаючи на постійні смертоносні удари росіян, місто продовжує жити. В центрі працюють ресторани, родини гуляють з дітьми. Доводиться часто ходити в укриття, та люди своє місто не покидають. Ба більше, тут працює театр навіть два. Крім власне Сумського театру, тут знайшов прихисток театр, який приїхав з окупованого Луганська. Спочатку вистави проводили в Сєвєродонецьку, але у 2022 році знову довелося переїжджати і знову опинитися під ударами ворога.
Сталося так, що в 22-му році, 24 лютого, колектив театру майже повністю виїхав з Сєвєродонецька, спочатку до Дніпра, а потім нас прихистив театр імені Щепкіна в місті Суми. Ми робимо все для того, щоб, так як ми один із єдиних колективів Луганщини, який несе в собі українську ідентичність, ми зараз працюємо, робимо нові вистави. Да, ми опинились на лінії вогню, але це, мабуть, знаєте, коли ми приїхали з Луганська на Сєвєродонецьк, це теж був такий прифронтове місто. Ми всі живемо надією, знаємо і віримо в наших захисників і захисниць.
Вони репетирують прямо під час повітряної тривоги, яка може лунати тут до 10 разів на добу.
Хоче свиня літати, а звідси мораль.
Але у випадку серйозної загрози ракетного удару чи активності ворожої авіації вони йдуть у справжній андеграунд. І це не художнє порівняння. Директор театру веде нас сходами донизу. Вони обладнали сцену в укритті, де й відбуваються вистави.
Отут ми зараз граємо під час повітряних тривог, ми показуємо вистави, і вистави проходять у нас майже на повному аншлагу, тому що тут зараз тільки 50 місць.
Тримаю цей альбом. Там було абсолютно
Але зараз тут працюють люди, тому що йде у нас монтування наступної вистави і буде показ вистави «Наглядача».
Незважаючи на спроби росіян, жителі Сум тримаються свого міста, вірять в українську армію та українських союзників.
Найкрутіша професія в світі – це рятувальник. Всіх рятувальників, я завжди кажу, в світі оберігає Бог. Я дуже радий, що я тут. Я і думаю, що я багато зробив і хочу ще більше зробити для України, для світу в цілому.
Чого вони пішли? Все раді того, щоб захватити землю, захватити, поработити народ. Ну, це їм не вдасться. Ні. Ну, зробили вони нам больно, що зараз люди гибнуть кожний божий день. І старі воюють зі стариками. Що це за вояки?
Незважаючи на ці всі страшні руйнування, ми об'єднані, ми працюємо, ми намагаємось допомогти посильно, ми залучаємо благодійні організації, міжнародні фонди. І я впевнений, що спільною працею ми зможемо подолати ці всі наслідки, зможемо подолати ворога.